Привіт в новому влозі. Починаю сьогодні знімати новий влог. Я вже зібралася, зараз планую їхати на манікюр. Нарешті перероблю ці нігті вже в святковий різдвяний червоний колір. У мене сьогодні є достатньо часу, сьогодні неділя, я не спішу на роботу, тому можна розслабитися на манікюрі і нікуди не спішити і насолодитися цим процесом. Я сьогодні постаралася раніше встати, це не дуже виходило, тому що з одинадцятої мало не бути світла, хотіла помити волосся, висушити його, але, дякувати Богу, я і встигла, і зараз ще світло є, не виключали світло. Тому, знаєте, день прекрасний, <laughs> чисте помите волосся, випита вранці кава і наявне світло в будинку – це круто. Ось, тому я вже зібрана, зараз чекаю, буду скоро виїжджати на манікюр.
Вийшла, я вже сіла в машину, прогріваю і себе, і машину, тому що на вулиці якось дуже гидотно, якщо чесно. Вранці був сніжок і якось так гарно і по-зимньому, а зараз щось таке незрозуміле накрапає, і погода дуже гидотна. <laughs> Завтра і післязавтра ще прогноз малює дощик, тому погода буде взагалі не альо. А, я не знаю, чи буде в мене якесь натхнення ще кудись іти після манікюру, тому що я щось так думала, можливо, десь щось кудись зайти, але не знаю, побачу. Побачу по ситуації. Коротше, погода взагалі не класна. Їду переробляти нарешті нігті, гріюся трошечки, бо якось холодно.
Я вже вдома, звітуюсь, червоні, все в тон моїй кольоровій різдвяній гамі, завжди роблю традиційно на цей період червоні, не зраджую традиціям, цього року, звичайно, теж не виключення. А не яскравий червоний, ось такий трошки притемнений, але він трошки, мені здається, з помаранчевим підтоном. Але класний, мені дуже подобається, красиво виглядають. І <laughs> цього разу ми помилково зробили гель замість бази, замість гель-лаку. А я дивлюсь, щось мені в процесах не, не так. Кажу, а що, щось помінялося? Каже, ні, на гель завжди ж ми так робимо. Кажу, так ми робимо гель-лак, базу. Коротше, помилково чомусь мій майстер вирішила, що ми маємо робити гель. А, тому я вперше робила гель, до речі, порівняю, як буде носитися. І що? І трошки довше в мене зайняв манікюр по часу, була дві годинки на манікюрі. Ще поки заїхала в магазин, і вже реально пізня година. Отакі вони зимові вечори і дні. Зробила собі каву, зараз хочу кілька хвилин посидіти і буду займатися вечерею. Е, якась я, чесно, стала роздратована, поки поїздила, взагалі в мене якийсь день роздратований. Плюс мене підперли на парковці, так що я переживала, що я можу не виїхати, вже думала, що бампера поцарапала. Але, слава Богу, ні. Не, не чужій машині, своїй машині. А, вже думала, прийдеться мені там сидіти, чекати, поки
поки хтось від'їде, але, дякувати Богу, водійка прийшла, <laughs> не довелось мені довго чекати, тому я виїхала. Ось, ну і взагалі якось якась роздратована. Але зараз п'ю каву, відпочиваю і приймаю за вечерю.
Ось, що буде в мене на вечерю. Нарешті я дочекалася батату. Зайшла, він був, я його купила і готую. Батат і курочка філе, пару шматочків в соєвому соусі з сіллю, перцем і італійськими травами. Це все перемішала і зараз буду запікати. Вечерю я сьогодні тільки для себе готую, тому в мене тут така невеличка порція, хоча е- і цього мені, звичайно ж, буде забагато, тому щось залишу.
Ну все, моя тарілка готова, я сідаю вечеряти. Тут те, що показувала м'яско батат, я тут дала ще квашеної капусти, і ось так виглядає моя вечеря. Смачного мені і вам, якщо ви їсте.
Так, привітики! Друга година дня, сьогодні понеділок, вдома неймовірно темно, і зараз о чотирнадцятій по графіку мали, мають, мали відключати світло. Сиджу, чекаю, будуть відключати чи не будуть. Я до цього моменту постаралась відзняти рілс, тому що мені потрібна була ялинка з ліхтариками. І я встигла це зробити. Зараз я хочу трошки помонтувати. Так, <laughs> його все ж таки вимкнули. Зараз я хочу помонтувати, зварю собі каву в гейзерній кавоварці, добре, що вона в мене є. І сьогодні останній день відпустки, тому буду якомога, знаєте, більше в такому <laughs> лежачому режимі проводити. Я вже думала, що не вимкнуть. І зараз буде холодно, я вже мерзну.
Так, ситуація наступна після зйомки Reels. Тут коробки, на які ставила ялинку, щоб створити фреймінг. Там нитки, на них теж пробувала ставити ялинку, але вони виявились за низькими. А там папір упаковочний. Так, лампу, <laughs> напевно, треба сюди повернути, бо я тут а, з лампою була. Там папір упаковочний, зараз його приберу, я запаковувала коробку, <laughs> шкафчики відкриті. Коротше, знаєте, такий творчий процес, творчий безлад. Але я зробила, я задоволена, і зараз це все швиденько поприбираю. І йду собі зварю каву і буду монтувати, відпочивати.
Я сподіваюся, що картинка буде хоч якоїсь нормальної якості, тому що в кімнаті реально темно, на вулиці мряка, дощ, погода сьогодні просто жахлива. Я собі зробила каву, а я собі запалила свічечку нову свою Christmas Cookies. І в мене тут трубочки шоколадні, треба їх не переїсти, тому що це така зараза, яку можна просто їсти, їсти і не зупинитись. І а, взяла а, з карти пам'яті, зараз перекину матеріал на телефон і буду монтувати.
Привітики, вже субота, я вийшла на роботу з своєї відпустки, у мене просто втратився відлік часу, якось щось знімати не було ні часу, ні сили. Якщо чесно, я пропрацювала на цьому тижні чотири дні, а <laughs> таке враження, що вихідних і не було. Я зробила собі каву, я вже давним-давно поприбирала вдома, ми з'їздили в супермаркет, хотіли закупитися, але його замінували, ну, типу замінували чи як там, ну, відповідно, ви знаєте ці всі приколи, і Нам довелося не все скупити те, що ми хотіли, і ми приїхали додому. Я зробила собі каву і зараз буду готувати вечерю. Зараз поп'ю каву, буду готувати вечерю і традиційно дивитись МастерШеф. Але на цьому тижні я собі нарешті купила светр, купила светр від Solmar. Я е, говорила, що я не дуже, якщо чесно, люблю цей бренд. Ну, насправді так і є. Я не скажу, що це мій якийсь улюблений бренд, але з того всього, що я дивилась, з того всього, що я вибирала, мені це сподобалось найбільше. По якості це не найкраща якість, це синтетика, поліестер, акрил. Але він на дотик м'якенький, він по знижці був, він коштував шістсот тридцять дев'ять гривень, якби його повна ціна була тисяча шістсот гривень, я б його, звичайно, не брала би. Але по знижці я вирішила взяти на трошки, скажімо так, <laughs> вистачить. Він дуже м'якенький, дуже приємний і планую його там носити з джинсами, з сірими штанами. Зараз я вам теж його покажу, приміряю, але давайте ще спочатку покажу а, тон, який купила. Зараз. Купила я ось такий тон від Shiseido, називається він Revitalessence Glow Skin. А це не такий, як в мене був, це трошки інший, але його теж дуже хвалять. І я його взагалі собі планувала подарувати на Різдво під ялинку, саме під ялинку, запаковано. Ну, я люблю такі штуки, я дуже люблю собі дарувати подарунки і саме запаковані. Але я не втрималася, я його спробувала. А, я не знаю, що цей тон робить. Я ще не зрозуміла, що цей тон робить з моєю шкірою, але він робить її красивою. Мені здається, що цей тон в поєднанні з ретинолом, який я зараз використовую, роблять її такою гладенькою, такою glow. А, просто дуже класно. У мене відтінок двісті п'ятдесят. Тут такий, знаєте, жовтуватий підтон, але мені дуже подобається, як він лягає на мою шкіру. І по відтінку я вгадала, мені здається, сто відсотків. Він не затемний, не засвітлий і з теплим таким підтоном, як я люблю. Коротше, дуже класно. Він ніби не робить якийсь там супер glow ефект, але він робить її такою, не знаю, дає їй такий лоск, вона така красива <laughs> мені з цим тоном, я не можу. Я ще, звичайно, буду тестувати, я, звичайно, ще буду дивитися і розуміти, намагатися зрозуміти, яким чином він робить такий класний ефект. Це, звичайно, не панацея від усіх бід, і якщо у вас там шкіра не в досконалому стані, він не <laughs> зможе її е, зробити класною. Але зараз мені дуже подобається, як виглядає моя шкіра в поєднанні з цим тоном. По перекриттю він не те, щоб має якесь там сильне перекриття, він точно непомітний на шкірі, але він вирівнює тон шкіри і робить це дуже делікатно. Ну, словом, мені подобається, я дуже задоволена, я буду ще тестувати. Я не знаю, що мені подобається більше. Synchro Skin Glow, здається, так називається той, що в мене є, чи ось цей, але цей класний. Якось так дорого виглядає шкіра з ним, чесно, от. Коротше, <laughs> я в захваті, я ще буду, я ще буду тестувати, буду дивитися, буду пробувати. Ось, зараз помірюю ще кофту, покажу вам.
Так, ну якось ось так виглядає ця кофта. Тут теж довгий рукав, але він на резинці, його можна ось так підтягнути, і вона така мені затишна. Я збираюся її там з джинсами, з сірими штанами носити, трошечки підзаправити в джинси, і ну, мені так класненько. Словом, я задоволена. Довго шукала собі якийсь светр на цю зиму, <laughs> але щось мені не вдавалося, навіть один купила, якось, знаєте, і довелося вернути. І нарешті я задоволена, коротше, що я собі щось купила. Я б, звичайно, там ще щось хотіла купити, можливо, якісь там шорти чи якісь ще класні штани. Але поки що я нічого не знайшла, і я вже втомилася ходити по магазинах, тому поки що задоволена светром. Так, а ще мені здається, ви мали би помітити, що в мене трошки по-іншому стала світитися ялинка. Тут значно більше стало ліхтариків. Сьогодні ми зробили таку імпульсивну, скажімо так, покупку, купили гірлянду ліхтариків. А я збиралася купити, мені потрібно були ліхтарики, тому що в мене були ось оці новіші, я їх купувала в епіцентрі, і тут реально <laughs> всі лампочки світяться. І були ось ці такі трошки старіші, десь раніше їх купувала, тут уже світяться реально через одну. А ми сьогодні купили, так, де б то тут краще показати, ось таку, де бачите, де а, багато ось таких поруч-поруч багато ліхтариків. І, <laughs> ну, звичайно, найбільша проблема була це почепити їх, коли вже все прикрашено. Трошки, можливо, якби в мене не було ще іграшок, я б якось трошки якісніше і рівніше почепила, але доволі непогано. І тепер так значно більше вогників на ялинці, вона значно яскравіше світиться. Трошки кривувато, окей, але враховуючи те, що я вже начіплювала на весь декор, то нормально і реально дуже класно, дуже багато таких вогників. Дуже святково стало. Трошки я, звичайно, тут бантики губила, намагалася їх почепити на ті місця, де вони були, згадати, де ж ті були бантики, поки вішала гірлянду. Але мені подобається. Так, давайте ще, ще тут треба вмикнути гірлянду. До речі, у мене перегорів камін. Це електричний камін, я його дуже рідко використовувала в якості саме каміна, тобто, щоб для обігріву. Але для картинки, типу вогники, якщо ви пам'ятаєте, дивились попередні влоги, тут вогники, ну, тобто світло каміна. Я вмикала дуже часто, особливо в період різдвяних свят, тут додавалося затишку, і на тому тижні, в суботу, чи коли я там прибирала, він просто пустив іскри і згорів. Перестав робити, тому що я включила спочатку картинку, ну, типу світло, а потім ще вирішила спробувати включити а, тепло, тому що давно не включала, спробувати, чи буде він працювати взагалі, <laughs> може там йому щось недобре було. І йому справді стало недобре, він згорів повністю, він вирішив, що працювати йому не потрібно. Я не скажу, що я прям Сильно розстроїлась, але можна було б це зробити, наприклад, після Різдвяних свят. Щоб ще на Різдво <laughs> трошки подарувати затишку. Я навіть не знаю, як його ремонтувати чи не ремонтувати, куди його вести і що з ним робити. Ну, поки так. Так що різдвяний мут в повному обсязі, і я насолоджуюсь. Так, що в мене ще нового? Я зараз проходжу інтенсив по освітленню, <laughs> пробую різні варіанти освітлення. До речі, зараз в мене теж працює нова система, ну як нова система, система та ж сама, вона працює кільцева лампа, але трошки в іншому положенні і з, зараз покажу, <laughs> і з таким розсіювачем у вигляді тюлі. Сподіваюся, що буде класно. Ну, взагалі, хочеться мені в планах купити софтбокс, тому що для нормального якісного освітлення кільцевої лампи, звичайно, недостатньо, але це краще, ніж нічого, повірте мені. Так, поки я тут говорила, моя кава остила. Поки я переставляла камеру на штатив з рук, я щось мала сказати, але я забула, що я мала сказати. Реально думаю, так, зараз я ще щось розповім, але поставлю камеру, щоб мене було видно. Тут поки ставлю камеру, так, а що я взагалі хотіла сказати? Без поняття. <laughs> Так, до Різдва лишилося мало часу. Різдво в середу. Я в середу теоретично буду вдома. Ось треба ще деякі покупки докупляти. І та-дам! Christmas mood. Коротше, йду я робити їсти. А, о, дивіться, як класно, можна затишно так брати кружечку. А, йду я кликати свого чоловіка, бо я його трошки вигнала <laughs> з кімнати, щоб він мені не заважав. І буду готувати їсти.
Так, дивіться, яка в мене тут система освітлення. <laughs> На кільцеву лампу я начепила тюль, яка в мене лишилась після того, як підшивалися, напевно, якісь із цих тюлей. Але тут трошки невеличкий шматочок, тому вона трошечки спадає. Але а, ось ця тканинка працює як розсіювач, і світло не таке жорстке, і, по-перше, інше положення лампи, вона стоїть ось так і, типу, світить зверху. Буду дивитися, як я буду <laughs> виглядати в кадрі з цим освітленням.
Так, я ще вам мала показати новий кондиціонер для волосся, який мені подобається. Звичайно, те, як виглядає моє волосся, може залежати просто від того, з якої ноги я прокинулася, чи з якої ноги встало волосся, не знаю, хто там з якої ноги встає, але засоби з догляду все ж таки багато, велику роль відіграють в стані волосся. Коротше, у мене ось такий кондиціонер, фокус. Ось такий кондиціонер від Selective Professionals із лінійки On Care Smooth. Це та ж сама лінійка, що і мій флюїд.
який я вам вже показувала. Зараз його трошки рідше використовую через те, що в основному через те, що мені немає коли витримувати його там десять хвилин на волоссі, через відключення, через те, що треба швиденько висушити це все. Коротше, зараз немає часу на те, щоб повністю тримати весь цей час, весь час, який потрібно витримати флюїд, а просто нанести його і змити, і не отримати той результат, який потрібно, мені не дуже хочеться витрачати засіб, бо він дійсно класний. Ось, словом, ось цей кондиціонер, він призначений для пухнастого, пористого волосся. Таким чином він ніби працює, згладжує волосину. І мені справді подобається, ніби робить волосинку гладкішою, блискучішою. Звичайно, бувають там різні моменти, може щось не так, реально не з тої ноги встати, і тут уже нічого не допоможе, але в основному ця штука класно працює і допомагає. Навіть коли я їздила у Львів, я тоді використала цей бальзам, кондиціонер вперше, і тоді була погода, погода, <laughs> погода волога, туманна, і так моє волосся не було до кінця рівним, воно там трошки підкрутилося, але воно не було пухнастим. Воно було блискучим і не ставало пухнастим, і ось саме на це покликана робота цієї лінійки. І мені класно, мені подобається, тому якщо щось шукаєте, можете звернути увагу. Знову ж таки, можливо, знаєте, якщо ще брати ці два засоби разом використовувати, то буде взагалі крутий ефект. Але я поки що, до речі, не використовувала їх разом. У мене попередньо була, був флюїд, я використовувала самостійно, і зараз використовую бальзам. Купувала його в Єві, він там був значно дешевший, ніж на мейкапі. Там ще якась знижечка була, ну, знижка була, її вже, мабуть, <laughs> немає. Але в Єві він був, в принципі, дешевший, ніж на мейкапі. Тому ще раз нагадую, якщо щось купуєте, можете просто гуглити, де дешевші засоби, тому що ціна може відрізнятися. Ось. А взагалі я ще чекаю замовлення з мейкапу. Я замовила собі гель для вмивання, в мене закінчується, і пудра закінчується від Буржуа. І я реально думала, що я замовила. Я чекала ще одну доставку, тому що мені доставили тональний, а то була доставка з Є С. І я ще робила звичайну доставку з нас, <laughs> з України. І чекаю, але мені щось ні лист не приходить, ні там кур'єр не дзвонить. Думаю, що таке? Вирішила все ж таки подивитися, і ці дві речі прекрасно себе поводять, чекають в корзині. Не знаю, чому воно не замовилося. Я ніби проходила ці всі етапи, ніби все прокласувала. Ось, але чомусь не замовилось, <laughs> тому ось це тільки зараз замовила і чекаю, що мені його в понеділок все ж таки принесуть, і мені буде, буде чим вмитися. Ну, хоча гелю там ще вистачить на кілька днів вмивання, а от пудри реально мало лишилося. Ось такі справи.
Кондиціонер класний, якщо щось шукаєте, можете придивитись. Так, до речі, я постелила нову постіль. Ну, в мене зараз застелене ліжко. Але давайте вам покажу. Ну, в принципі, ви бачили саму постіль. Коротше, вибирала, вибирала я постіль, і вона холодна. Я просто постелила її, лягла спати і відчуваю, що вона просто холодна. І в той момент я подивилась на упаковку, бо я її ще не викинула, і там пише Ranforce. Ranforce – це холодна тканина. Хоча на сайті цього не було, тому що я знала, що це холодна тканина, і я шукала, щоб не було такого. Я хотіла зру... таку затишну, теплу, класну постіль і, і вибрала не ту, чесно. Вона гарна, <laughs> вона не стягується з ліжка, але вона холодна. Вона дуже холодна, враховуючи ще те, що в мене вдома реально холодно, а, ну, скажімо так, не, не жарко, не спекотно. А, ну, хотілося б тепліше. Коротше, ну, але на сайті я не бачила того, щоб там писало Ranforce, тому що я дивилася ці моменти, щоб там не було такого, тому що це реально холодна тканина. Вона дуже відчувається холод від неї. Ну, вибирала, вибирала і вибрала, як то кажуть. Так, застеляємо <laughs> назад ліжко. Ну, але я вам розказала, тому знайте, що вона холодна. Все, у мене вже тут такий вечірній відпочинок. Я тільки що прийняла душ, включила собі ноутбук, зараз щось буду шукати, що подивитись. А, взяла <laughs> останні мандаринки, зараз буду їсти. Дуже люблю мандарини, не знаю, зимою у мене це найулюбленіший фрукт. А, і у мене тут такий собі затишок, ялинка з новою гірляндою. Прям класно. Дуже тепер багато вогників, але, <laughs> ну, справді, якби вона цеплялася, коли ще нічого не було, вона причепилася рівніше і мене б це задовольнило більше. Але класно, прям старий гірлянд. Ну, вони десь там, знаєте, на фоні створюють атмосферу. А цих вогників нових дуже багато і все дуже класно. Прям дивіться, яка красива.